Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну дуже корисну штуку – програми-архіватори. Що ж це таке? Ну, уявіть собі такий собі цифровий рюкзак для файлів. Звучить цікаво, правда? Тоді давайте розбиратися, як він працює і навіщо він взагалі потрібен.
Думаю, така ситуація знайома, практично кожному. Уявіть, зроблено крутий проект для школи. Там і текст, і презентація, і ще й купа фотографій. Або, скажімо, хочеться надіслати другу всі 100-500 фоток з літнього відпочинку. Натискаємо «Надіслати» і нічого не відбувається. Помилка. Знайомо, еге ж?
А вже ж, оце от повідомлення «файл завеликий» може зіпсувати весь настрій. Або ще краще, на флешці раптом закінчується місце, саме коли треба зберегти щось важливе. Або папка з фотографіями завантажується в хмару, просто цілу вічність, ніби пішки йде. От саме для вирішення цих проблем і придумали наші цифрові рюкзаки. І ось тут на сцену виходять наші рятівники – програми-архіватори. Це, знаєте, такі собі суперінструменти, які не просто допомагають впоратися з величезними файлами, а й дозволяють навести справжній порядок у всьому цифровому безладі. Так що ж таке цей архів? Ну, насправді все геніально просто. Уявіть, що треба перенести купу речей – книжки, зошити, телефон, навушники, ще й пляшку води. Носити все це в руках – ну, таке собі задоволення. А от якщо все це акуратно скласти в один рюкзак, це ж зовсім інша історія. От саме цей рюкзак і є архів, тобто один єдиний файл-контейнер, де зручно лежать усі потрібні файли та папки. А тепер про головну суперсилу архіваторів. Бо вони роблять дві ключові речі – упаковують і стискають. І це не одне й те саме. Дивіться, упаковування – це просто як скласти весь одяг у валізу. Так, нести зручніше, ніж в оберемку, але валіза все одно залишається великою і важкою. А от стиснення – це вже магія. Це ніби взяти той самий одяг і запакувати його у вакуумні пакети, з яких висмоктали все повітря. Речей стільки ж, а місця вони займають у рази менше. Оце і є компресія. Файли стають легшими. Для цієї справи є кілька популярних програм. Напевно, доводилося бачити файли, назви яких закінчуються на zip, RAR або 7z. Так от, це і є ті самі архіви, створені програмами WinZip, WinRAR та 7zip. Найчастіше, мабуть, зустрічається саме zip. Це такий собі універсальний солдат, бо його розуміють майже всі комп'ютери, навіть якщо на них не встановлено ніяких спеціальних архіваторів.
Зараз це все може звучати якось, ну, трохи складно, якісь там розширення, компресія, але насправді все набагато простіше. От чесно, користуватися архіватором не складніше, ніж створити нову папку на робочому столі. Давайте просто подивимось, як це робиться. Отже, як запакувати наш цифровий рюкзак? Все робиться буквально в кілька кліків. Перше. Виділяємо мишкою всі файли і папки, які хочемо зібрати докупи. Друге. Клацаємо на них правою кнопкою миші. З'явиться меню, і там треба знайти щось типу «Додати до архіву». Третє. Даємо нашому архіву якесь зрозуміле ім'я. Тиснемо ОК і готово. Замість цілої купи файлів тепер один акуратний архівчик.
Добре, а як тепер дістати речі з рюкзака? Тобто розпакувати архів? А це ще простіше. Знаходимо наш файл-архів, знову ж таки клацаємо на нього правою кнопкою миші і вибираємо або «Видобути тут», тоді всі файли з'являться просто поруч, або «Видобути файли», щоб вказати конкретну папку. І, тадам, ось вони, всі наші файлики цілі і неушкоджені.
Так, окей, зібрати файли в один – це зрозуміло, це зручно. Але як працює та сама магія стиснення? Ну тобто, куди дівається частина файлу? Як він може стати меншим, але при цьому вся інформація залишається на місці? Це, звісно, не фокуси, а просто дуже-дуже розумна математика, тобто алгоритм.
Весь секрет насправді у повторах. У будь-якому файлі, чи то текст, чи картинка, завжди є купа даних, які повторюються. От, наприклад, у звичайному тексті 1000 разів може зустрічатися літера А або сполучник І. Архіватор – це такий собі розумний редактор. Він бачить усі ці повтори і каже: а навіщо мені 1000 разів писати слово «і»? Я краще придумаю для нього короткий значок і буду ставити його. Тобто він замінює довгі повторювані шматки на коротенькі коди.
Ось подивіться на цей простий приклад. Алгоритм, наче детектив, аналізує файл і бачить: ага, літера А тут зустрічається найчастіше, отже, їй ми дамо найкоротший можливий код, наприклад, просто 0. А от літера F трапляється рідко, тому їй можна дати і довший код. І коли всі-всі літери замінюються на ось такі нові оптимізовані коди, загальний розмір файлу стає значно меншим. По суті, архіватор для кожного файлу вигадує свою власну унікальну і суперефективну абетку. Круто ж!
А є ще одна дуже корисна фішка – це так званий архів, що саморозпаковується. Зазвичай це файл, який закінчується на .exe, тобто це програма. І його головний плюс у тому, що людина, якій ви його надсилаєте, зможе його відкрити, навіть якщо у неї на комп'ютері взагалі немає жодного архіватора.
Це, знаєте, як надіслати подарунок, який сам себе розгортає. Людина просто двічі клацає по файлу, і він сам розпаковує весь вміст. Це дуже зручно. Але є одне надзвичайно важливе правило. Оскільки це exe-файл, тобто програма, відкривати такі архіви можна тільки тоді, коли ви на 100% впевнені в тому, хто вам його надіслав. Бо під виглядом такого архіву може ховатися вірус. Тож будьте обережні.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Давайте швиденько пробіжимося по найголовнішому, що варто запам'ятати про наших цифрових помічників. Отже, головне. По-перше, архіви – це наші друзі в боротьбі з безладом і браком місця. Вони допомагають і організувати файли, і зробити їх меншими. По-друге, запам'ятайте ключову різницю. Упаковання – це просто збираємо все докупи, а стиснення – це робимо цю купу меншою за розміром. По-третє, це неймовірно просто. Все робиться через праву кнопку миші. Ідеальне рішення, щоб надсилати великі проекти або просто економити місце на диску.
І наостанок таке собі невеличке практичне завдання. Просто заради цікавості зазирніть у папки на своєму комп'ютері. Можливо, там десь лежить купа старих фоток, шкільні роботи за минулий рік чи папка із завантаженими мемами. Подумайте, що з цього можна було б акуратно запакувати в архів просто зараз. І місце звільниться, і порядок буде. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, тепер світ архівів став трішки зрозумілішим і менш страшним. Дякую за увагу і до нових зустрічей.